Якраз така є балда, зараз буде подйом і буде видно, котрий камаз гружений, котрий ні. Так. Котрий камаз гружений, то скорость падає до шістдесят кілометрів в час, за те, що подйом не може, ну, немає сили так хуярити, коротше. Котрий пустий може хуярити дев'яносто, в принципі. Так чувствується, в кого, котрий гружений, тяжелым грузом, да? То есть гружений може п'ять тонн похуй, но двадцять тонн, тридцять тонн уже да. Така є балда. Така є балда.